Оцей місток від Амазонки до Берегині і назад, оце є формула Алли Горської.
Треба мати велику мужність, щоб протиставити себе цій фашистській, по суті, системі.
І вона так от: ви брешете. І тиша.
Там переляк був на весь Совєтський Союз.
Такі люди незламні, тому що побороти їх було неможливо.
Кажуть, що ви носитесь там з цими шестидесятниками, вони ж ніяких революцій не робили. Ти якби був там учасником і все це відбувалося, ти б зрозумів, що це революція номер один.
Вони творили інші реальності, просто-напросто.
Народилася нова інтелігенція, ту, яку вони зрізали десятки років, знищували. Вона народилась в новому поколінні.